Олекса Новаківський та його учні. Ця виставка присвячена 140-літтю від дня народження великого маестро. Таким званням легендарного художника нагородили його колеги та мистецтвознавці. Загальне визнання уродженець Вінниччини та випускник Краківської академії мистецтв здобув у 1911-му, коли продемонстрував на першій персональній виставці близько сотні творів.
Він на початку ХХ століття зробив такий фурор, можна сказати, такий як бомба своїм експресіонізмом, таким він мав своє лице, своє бачення.
Меценатом мистецької школи при майстерні Олекси Новаківського був сам митрополит Шептицький. Цей навчальний заклад став альтернативою для місцевої талановитої, однак бідної молоді. Школа проіснувала у місті Лева 12 років. Кожен з дев'яти десятків учнів видатного художника здобув власне гучне ім'я. Щоправда, майже половині з них визнання поспіхнулося за межами рідної країни у еміграції. Роботи учнів поруч із творчістю вчителя.
Ця виставка ще така унікальна тим, що тут у нас більше половини творів надані приватними колекціонерами, які захотіли залишитися невідомими, але ми тішимося з того, що ми маємо можливість побачити твори. От дуже велика кількість Михайла Мороза робіт, це учень Новаківського, які взагалі ще навіть не експонувалися ніде.
Більшість творів на гуцульську тематику. Це давні етюди, шлях яких до експозиції був вельми непростим. До прикладу, полотно з водограєм знайшли на горищі однієї з карпатських ґражд. За іронією сюжету картини, вона заміняла перекриття та захищала у дощові дні оселю від протікання.